Доброго дня! Це мій канал Бабушка нав'язала і мене звати Бабуля Віка. Що я вам хочу розказати бистро-бистро, тому що зв'язала дві іграшки, одну вже віддала іграшку, я вам там в кінці поставлю фотографію, а другу іграшку завтра треба зраненько віддати. Тому сьогодні по темноті, без світла, тому що світло не знаю, коли включать, бо, в общем, при днівному і вечірньому світлі бистренько-бистренько знімаю вам. Зв'язала, дівчатки, отаку зайчулю. Це називається зайка Дейнега або зайчуля, ця, як її, балеріна. Отаку зайчика зв'язала, ще так хочу бантики, бо тільки-тільки зв'язала, знаєте, я кажу, то з-під ножа. Достала рожеві нитки, дівчатки, в'язала, в'язала і дивлюся, десь на неї такі є сиреневі крапельки. Ну, так як це людині дуже знайомій, і грошей сильно брати не буду, ну, то скажу, що то ото така розкраска нитки, <laughs> що то так должно бути. Ну, що я тепер скажу, що я тепер зроблю? Як я почала, зв'язала платічко нормально, а почала зв'язати вже спідничку, і вийшла така фігня, понімаєте? І що тепер? Що, розпускати, викидати? Ні, так і буде. Зв'язала таку зайчульку, зв'язала з цих очей, ті, що називаються вони полусфери. Мені щось вони не дуже подобаються. Щось я вам розкажу. Замовила такі очі. В общем, треба було мені в'язати великих зайців, оці такі балеринки, тільки великих, це така менша, наче, це наче буде більше. І замовила очі 25-ку, дівчатки. І я така, в общем, я коли замовляла шерепа, я не знала, що це вони. І мені прийшли сьогодні прямо додому, принесли мені оце цю, зараз зніму тут пленочку, я вставила в одне око рожеве, в одне око зелене. Це в мене камера повернулася. В одне око рожеве, в одне око зелене вставила. Розумієте? Ну, навіть і не видно, тому що на дворі темно. Оце такі вони, оце такий полус, такий, наче шарик наполовинку. Мені вони не дуже подобаються. Доці моїй подобаються. Мені не подобається. А я замовила, і вийшло, мені, мені кажеться, вони сильно не так видно їх колір очей. І треба було великі мені очі, і вона знайшла на Аліекспресі, мені показала картинку. Ви ж знаєте, що картинка, фотографія дуже багато чого має значення. Коли є фотографія, <clears throat> люди вміють фотографувати, це не то, що я. В общем, було шикарно, вау, все класно. А не дочиталась, не подивилась, там щось на китайське, на англійське, може, фіг його знає. Я ж не дивилась, вона мені показала картинки та і все. Кажу, замов мені по дві пачечки якихось синіх замов чи фіолетових якихось замов і все. То вона мені, дівчатки, замовила аж один, два, три, чотири, аж п'ять різних кольорів, дівчатки, вона мені замовила. Ну, спасибо, доці, дякую. Доця мені замовила. Все одно вона за них платила гроші. Я за них не платила, то, знаєте, так кажуть, дареному коню в зуби не дивляться. Ну, не, я не знаю тепер, куди я буду ці 24, це 24, куди я буду дівати, не знаю. А одні вона мені очики, не люблю, коли в кадрі шумять люди другі. Ну, сама так само це зроблю. А другі вона мені заказала чисто від себе. Знаєте, такі, зараз як буде видно, такі ото, На одну сторону тут така глазка. Нічого ж не видно, що ж ти там. Отакі, поняли, які вона мені заказала, така пачечка, це 18-ка. І вони якісь такі плоскі, дівчатки, не такі, як от у нас завжди ми купляємо. Вона каже, чи ти мені не сказала, ти мені сказала оті. Ну, в общем, як буде. Заказала мені ще якісь в акції, були дуже дешево. Такі наборчики 16 на 16, теж ці ж полусферки. Я з них в'язала сови. Сови були класно з такими очима, такі наче сова ж лупоглаза. Оце я в'язала сови. От я буду в'язати сови, якраз їх на сови і пущу. Мені треба зв'язати ще 20 сов маленьких. І такий наборчик очей. Оце, дівчатки, що придбала, ще два таких оцих чорних 14, бо я не люблю вставляти десятку, восьмерку, щось воно мені таке мілке, щось воно мені таке маленьке, я його не бачу. І вони таке мені, я, знаєте, скажу вам, я була на фестивалі в цьому, в Холодному Яру, і були іграшки, такі, знаєте, іграшки такі геть непогані, такі хорошенькі іграшки були в людей. Ну, оце, що люди вставляють туди мелкі такі очі, от, знаєте, от людину, іграшку, ще якусь експозицію сюди видають очі. І оце маленько вставлені оті бусинки, очики, ну, геть воно тіряється від ігрушки. Ну, треба якось трошки дивитися, щоб, ну, якісь трошки більшенькі. Воно дивиться, в очі дивиться, ну, блін, ну, ігрушка, може, ігрушка бути якась така не дуже, а коли очі вставлені великі, ну, супер. Є одна в'язальниця, я їй спеціально даже писала, в неї була маленька іграшка, в неї були вставлені іграшки. Я кажу, який у вас розмір очей? Вона каже, 25-ка. І вона каже, очі в мене виграють в неї очі. Хто може знає, всі її дивляться цю жінку, я не знаю, чи вона в Ютубі взагалі є, бо я з нею колись в Інстаграмі спілкувалася. В неї такі, вона така, волосся в неї біле. От, так що її великі іграшка з великими очима дуже виіграє. Так що, тому що, ну, от я так люблю. Ці ось тут поставила теж, я поставила це двадцяточка в мене тут іде ці очі. Величенькі на таку маленьку іграшку, вони наче кажуть, ну вони от, не знаю, вона мені така не дуже нравиться, ну, всім нравиться, крім мене, мене завжди так. Так що, дівчатки, такі справи, такі діла. Хотіла вам ще трішечки щось показати, бистренько щось розказати, що зробила, що зв'язала. І зараз в кінці ще вставлю вам того зайчика. От це, що в мене є. Літо продовжується, спека продовжується. В неділю в мене була дуже невелика неприємність. У мого брата згорів гараж, згоріла машина, слава Богу, брат не пострадав. Треба буде трошки десь заробляти, щось треба братові допомогти, бо машина своя, то мать за ногу своя машина, а чужий гараж був. Треба чужий гараж встановлювати. Так що трошки неприятність, трошки біда бідова. Треба бабулі попрацювати і трошки треба бабулі щось братові допомогти. Я ніколи ніколи не розказувала, я старша сестра в сім'ї. У мене є брат на 8 років молодший і в мене є брат на 19 років молодший мене. І я так хотіла, щоб в мене був хтось старший мене, і завжди за мною якось піклувався, заботився. А виходить, я така ото Така, ви знаєте, моя ця защитна реакція, це хі-хі-ха-ха, це моя защитна реакція. Я буваю дуже серйозна, буваю дуже знервована, буваю даже і зла, буваю всяка. Ну, я себе захищаю тим, що я завжди завжди весела, мене завжди все дуже окей, все дуже класно, хоча на самом деле буває дуже все погано. Ну, я ніколи не роблю вид, ну, воно нікому не потрібно. Воно це своє, лічне, сімейне. Тому такі справи. Так що буде в нас все добре, буде все хорошо, все заробимо, все зробимо, все восстановимо. Головне, брат живий, здоровий і все остальне то фігня. Так що, дівчатки, всім дякую, що подивилися. До побачення, до нових зустрічей, до нових в'язок. І ви в'яжіть, в'яжіть, в'яжіть. Я, дивіться, підняла настроєння, мені ви дякую, підняли мені настроєння після ярмарки, підняли мені настрій, я довольна, я щаслива, в'яжу далі. Всім все, до побачення, до побачення.